Після новорічних свят багато людей стикаються з відчуттям важкості, втоми та порушенням звичного режиму. Це не дивно. Святковий стіл, наповнений калорійними стравами, недосипання та низька фізична активність можуть вплинути на організм. Однак повернутися до звичного ритму життя можна швидше, якщо слідувати кільком простим рекомендаціям від лікарів.
Після свят намагайтеся дотримуватися правильного режиму дня. Саме так ви станете здоровішим, енергійнішим, навіть зможете зменшити тривогу і навіть заспокоїтися. Починайте ранок із склянки води. Добавляйте туди трохи лимонного соку, якщо для цього немає протипоказань. І взагалі за добу бажано вживати достатню кількість води.
Додайте у раціон трав'яні чаї, які мають заспокійливий ефект і допомагають печінці відновитися – ромашка, м'ята, шипшина. Протягом дня випивайте щонайменше 1,5-2 літри води.
Не забувайте і про ранкову зарядку, адже навіть невеликі вправи по 20 хвилин будуть покращувати циркуляцію крові, надаючи організму більше енергії та бадьорості.
Ретельну увагу звертайте на те, що ви вживаєте на сніданок.
Вживайте зранку їжу багато на легкий білок і клітковину. Варто забути в такий період після свят про майонезні салати, важку, жирну, жарену, калорійну їжу, а також фастфуди. Вживайте легкі ненаваристі супи, гречану кашу, салати, рибу, нежирне м'ясо, житній хліб із висівками.
Після свят багато хто відчуває спокусу кардинально змінити свій режим харчування, сідаючи на суворі дієти або практикуючи голодування, щоб швидко відновити форму. Однак такі підходи можуть завдавати організму більше шкоди, ніж користі.
Уникайте крайнощів. Не варто себе сідати на жорстку дієту, навіть морити себе голодом, адже саме такі мотиви можуть призвести до ще більшого погіршення стану здоров'я. Їжте невеликими порціями 5-6 разів на добу. Добавляйте перекуси у вигляді горіхів, фруктів і сухофруктів.
Відновлення організму після свят – це процес, який потребує уваги до свого раціону, режиму дня та активності. Правильне харчування, достатня кількість води, сон та легка фізична активність допоможуть швидко повернутися до звичного режиму життя, відновити енергію та підтримати здоров'я. Зробіть перші кроки вже сьогодні, і ваше тіло обов'язково віддячить вам гарним самопочуттям та відновленими силами. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.